Ну, до речі, все, про що я кажу, це все те, що вже пережито самим автором, тобто першим досліджуваним тієї теорії, практики, яку я пропоную, був сам дослідник і його найближче оточення, тобто його сім'я. Тут можна просто з'ясувати і спитати. Отой синдром повернення зразу я почав фіксувати, ну, до речі, як і дослідник, мені це було цікаво, фіксувати, як це виглядає. Перше, це реакція мирних людей, які на тебе дивляться як на щось таке унікальне, і от перші три місяці, так би мовити, тебе бояться, тому що, мабуть, якась іде енергетика, все, щось, щось таке інше. Потім, коли оцей запал трошки спадає, ну, я почав помічати, що я зняв форму перші три місяці, я її не міг зняти, це було як захист. Потім зняв, злився із цивільним суспільством. От, і, ви знаєте, для того, щоб утриматись у форматі навчання в докторантурі, мені прийшлось прийняти формулу полоненого. Ти ніхто, звуть тебе ніяк і мовчи, поки не спитають. Для того, щоб протриматись і все ж таки робити свою справу і дійти до відповідного рівня. Ну, до речі, коли я вже виходив на захист, я сказав, що я всі борги віддав на війні і я нікому нічого не винний. От. Це теж було сприйнято, до речі, доволі так скептично, але е, захист затримався років на два. От. Але все ж таки е, треба віддати належне моєму оточенню, і академічному, і колегам, все ж таки вони розуміли і е, сприяли, і все ж таки вдалося е, пробитись. От. Ну, хоча за день до захисту його вже відмінили, але потім таки повернули. Тобто це, розумієте, весь час треба тобі долати перешкоди, боротись за е, е, ідею, за її просування. Ну, це от така стезя людини, яка прагне до чогось вищого.